Всім привітики! В нас сьогодні цікава така пригода, бо сьогодні ми полетимо на гвинтокрилі.
Helicopter.
Будь ласка. Це у нас такі жилети спасательні, оце якщо ми там будемо тонути, це вони так дергаєш, вона надувається. Но парашутів не дають, тільки жилети візьмуть.
Де там парашути?
Але сказали, що ми будемо летіти над океаном.
Coral Gable, Vizcaya Museum, Brickell Key, and come back through the buildings and the goes like this. Any questions?
Окей, супер.
Awesome.
Але сталося не так, як гадалось. Цілий день у нас був дощик, і ми по цьому поводу дуже нервували. І в итогі так воно і сталося. Перед нами сів вертоліт, і пілот відмовився летіти далі. Але життя дорожче, тому <laughs> наш політ переноситься. Самоліт безпечніше.